Решетилівська майстерня художніх промислів «Соломія» – це не лише місце виробництва вишиванок та килимів, але й справжнє культурне джерело, що прославляє українське мистецтво та національну спадщину. Заснована Сергієм Колінченком, майстерня успішно працює протягом довгих років, адже 1 березня їм виповнюється 20 років. Головною фішкою є не просто вишиванка, а саме одяг з елементами вишивки. Створюються орнаменти не лише вручну, а й з залученням машинної та комп'ютерної техніки. Не менш захопливим є й те, що ніхто не збирається спинятись на досягнутому і прагнуть йти в ногу з часом.
Зараз у нас є проєкт, який ми написав Український культурний фонд, перенести оцю решетилівську вишивку, елементи вишивку, перенести в електронний вигляд, зробити конструктор, да, і людина може сама собі створювати якісь вишиванки, наприклад, більше, менше, якісь елементи додати, тобто зробити аналог конструктора Лего. Да?
Основною ідеєю «Соломії» є не лише створення унікальних речей, а й просування української творчості на міжнародному рівні, адже майстерня відома своєю роботою як в Україні, так і за кордоном і сприяє популяризації та збереженню національних традицій.
Наші вироби, вони не тільки в Україні є, вже за кордоном. І це Німеччина, це в нас і ця Франція, це в нас Швейцарія, да, там дорого і є.
Вироби «Соломії» є втіленням української душі та таланту майстрів, які з пишністю передають красу та багатство народної культури кожному, хто має щастя ними володіти. Особливими і дуже цінними для майстрів є вироби з елементами саме їхньої решетилівської вишивки білим по білому. Не менш цікавим є й виробництво килимів. Тут також йде активне удосконалення різноманітних технік та процесів їх створення.
По килимах ми хочемо зробити також як принцип, як по вишивці білим по білому, перенести в комп'ютер також. Тільки великі килими у нас не виходить перенести решетилівські килими, також теж вони дорогі, якщо їх робити класично, по класичним, вони дуже дорогі. Ми хочемо перенести їх в тафтовий сегмент. Да. І над цим також працюємо. Подали заявку, USAID нам допоміг. Ми виграли грант USAID. Да.
Майстерня «Соломія» – справжній приклад любові та відданості своїй справі. Завдяки цьому зараз ми можемо спостерігати і мати змогу замовляти неймовірно гарні речі, які створюються саме тут. Замовлення можна зробити за номером телефону та на сторінках у соціальних мережах.